Я ваш ведучий, Оскар, і це шоу «У пошуках антикваріату» з Оскаром, де я оцінюю вартість ваших найцінніших речей. Перш ніж ми розпочнемо, пропоную вам збагатити словниковий запас такими словами.
Roads. Carry. Careful. Carry.
Один із наших слухачів надіслав фотографію карти. О, можливо, це древня карта скарбів або історичний артефакт. Шановний гостю, розкажіть мені про вашу карту.
Hello, my name is Ben. This is my new map of the city. I bring it when I go downtown. I bring it when I go downtown. It helps me find the safest roads and areas. It helps me find the safest roads and areas. The roads downtown can be crowded, so I want to be careful. I never forget to bring this map. It is very useful and not hard to carry.
Отже, це просто сучасна карта міста, а не древній артефакт або путівник до скарбів. Ну що ж, у будь-якому разі, користуйтеся нею на здоров'я. Це було шоу «У пошуках антикваріату» з Оскаром. До нових зустрічей, мої любі друзі, невтомні шукачі скарбів.